Вітаю вас у новому відео. Не те, щоб я забарилася, але щось я довго його народжую. Мої можливості реально не встигають за моїми бажаннями. Але і на цей раз все позаду. Тисяча і одна перешкода подолана, і я на каналі. Тому щиро запрошую підписатися вас на свій канал, а також поставити лайк, якщо відео вам сподобається, звісно, щоб не губитися і бути на зв'язку. А для того, щоб дійсно бути на зв'язку, запрошую вас на свій телеграм-канал. Знайдете посилання під відео. Нас там ще небагато, камерна атмосфера і можна спілкуватися просто напряму. Роблю я сніданок, а Марко каже, що без нього я не впораюся, що я дуже потребую його допомоги. Ну, а хто я така, щоб заперечувати? Так, буде у нас скрамбл. Точніше, звичайна яєчня з молоком. А я ще зроблю зі шпинатом. Буде смачно. У мене шпинат заморожений. Зараз я розморожу швиденько і продовжимо. Поклади оце, оце шпинат сюди, він заморожений. Поклади сюди, ми його в морозилку покладемо. Молодець. Я злегка розморозила, ще навіть не до кінця. Злию зайву вологу трішечки. І ставимо на пательню, пательню до масла. На пательню додала шпинат розморожений, трошечки віджатий. Дала зубчик чеснику, дрібненько порізаний. Запах просто бомбезний. Даю трошки молока, бо хочу, щоб він ледь-ледь протушився ще. Все, відставляємо. Беру іншу пательню, даю трішки масла. І поки воно тут буде топитися, ми змішаємо яйця. Так, одне, два. Дам трішки молока, сіль. Зараз ти будеш. Давай разом. Що? Так, збиваємо. Я сюди люблю додавати сир. Спробуйте, може хтось не пробував. Це теж дуже смачно. Він, якщо ж сир ще жирний, він дуже гарно плавиться. Ну, мені подобається. Чекай, чекай, синочок, я розмішаю. Дай. Так. Ага. Все, готовий?
Готується за лічені хвилини. Я люблю дуже такий омлет. Сир майже розійшовся. Все, можна вимикати. А. Шпинат можна давати і всередину. Я сьогодні захотіла окремо. Зробила такий імпровізований салат з пекінської капусти, посолила, перчику додала і полила соусом теріякі і збризнула оливковою олією. Смачного! <laughs> Гаряче! А далі у мене звична ранкова рутина, я обов'язково мушу помити підлогу, бо у нас діти, собака і взагалі всі ми ходимо, не знаю, набирається купа сміття, купа якогось волосся, шерсті, піску. Бо лише чиста підлога робить в квартирі порядок. Переконалася неодноразово, скільки б не прибирати, все одно не помита підлога, значить не прибрано. Запланувала я тут поміняти постільну білизну і заодно сховаю літні ковдри. Під ними ще не холодно, але вже так я довго зігріваюся. Візьму ці наші тепленькі і поміняю місцями.
Мені потрібно почистити оце крісло. Еля з нього виросла. І його треба помити, попрати і, напевно, продати. Воно бруднюще, діти його позаялозили. Ще я вам хочу сказати, це крісло я намагалася пилососити дуже ретельно. Річі тут хвилюється, бо він пилососа боїться і вважає, що від нього всіх треба захищати. Потім я його намагалася витрушувати, потім знову пилососити, потім намагалася його мити ганчіркою, думала, що я протру це все і буде чисто. Ні, ніфіга, нічого не вийшло. В результаті я його засунула у ванну під великий струмінь води, і таким чином я впоралася з проблемою. Я помила крісло як могла, вимила звідти, не знаю, річний запас крихт від різних булочок, бубликів. Так, бо воно вже було сильно запилючене, я не уявляла, як по-іншому його можна почистити. Ну, хіба що так, там просто воно було багато пилюки, багато крихт, налиплого. Лишилося ще тільки помити <clears throat> текстильну частину. Нехай поки стікає, потім я переверну його. Ну, там один пластик і пінопласт. А оцю частину я зараз закину у пральну машину, ну, принаймні спробую. Не хочу я це руками мити, брати. Нехай пральна машина працює. Так, закинула я це в пральну машинку. Гадаю, так буде найкраще. Коли вже докупи зберу, покажу, що вийшло.
А де ще одна така? Моє крісло готове, воно чисте, помите, всередині повністю вичищене. Все навколо почистила, попрала чехли. Може, хтось зараз вивчає а, і вибирає для себе автокрісло. Ось цим ми були, я була особисто мега задоволена. Воно просто класне, воно, по-перше, зручне, стабільне, а, воно дуже зрозуміле, воно дуже комфортне, а, все тут у нього чітко, а, всі, всі кріплення продумані. Сам пластик, пластик дуже класний, надійний. Все акуратне в цьому кріслі. Сама ця модель і оцей виробник дуже класний. Покажу дещо цікаве. Прийшла я тут, шукаю шлейку від автокрісла. Марко десь заніс, всюди вже шукаю. Зато знайшла ложку. Шлейку не знайшла. Маємо макарончики. І смажиться філе стегна.
Мама, зараз мене попадуться вітаміни. Вітаміни.
Угу. Я сюди додала ще трішки цього кокосового напою, додала ще цього соєвого соусу бальзамічного, дала тут спецій. Спеції пішли в мене до курки, ще трішки підсолила і дала трішки перцю. І ви знаєте, вийшов дуже цікавий смак. Готую чоловікові тормозок на роботу. Дуже прикольна вийшла страва. М'яско вийшло м'якеньке, солонувато, солодке, чи навпаки навіть солодкувато, солоне. Дуже ніжне, цікавий такий аромат чесниковий, такий пряний, ну дуже прикольний смак, ну випадково такий народився рецепт. А зараз у нас рубрика «Книжкова полиця». Хочу показати вам книжечки, ви їх бачили. Це книжечки, які ми з Елією прочитали. Це бібліотечні книжечки, і їх пора вже віддавати.
Великий злий вовк, який хотів, щоб його любили. Ця книжка мені не надто сподобалася. Тут йдеться про те, що до письменниці прийшов великий злий вовк і почав від неї вимагати, щоб його зробили добрим. Він привів з собою цілу братію таких негативних персонажів, як групу підтримки. Ну і письменниця почала міркувати, яким чином його зробити добрим. І вона придумала, зробила терапію йому ніжністю, зробила, вони разом зробили йогу, вона йому зробила манікюр, зав'язала йому морду шовковою хусткою і запустила до нього зайців. Але вовк тримався мужньо, він впорався з завданням, тому що він став тепер добрим. Але не факт. В цілому мені книжка не надто сподобалася. Мені здається, що вона не зовсім зрозуміла для дітей. Але, можливо, це мені так здається. Словом, Еля просила її читати два рази, хоча я не зрозуміла чому. Прочитали, віддаємо. Ще одна книжка «Нічийний хруль» Сашка Дерманського. Вона лежить у нас давно. Сашка Дерманського я ж ніжно люблю, його твори точніше. Тут йдеться про льодовиковий період. Одного разу мамонтеня із своїм другом знайшли волохатого хруля, який собі об'ївся сонних ягід і міцно спав. Разом з своїми друзями мамонтеня почало шукати, куди б кому б віддати хруля, бо видно було, що це чийсь хруль. Вони всіх питали, всіх опитували, але нічий, ніхто не признався, що це їхній хруль. Якось хруль прокинувся і сказав, що він ніякий не хруль, а хлопчик. Друзі, звичайно, насторожилися, тому що саме двоногі вбивають і мамонтів, і, і бізонів, але хлопчик попросив їм їх допомогти подобратися додому, а натомість пообіцяв ніколи не вбивати ні бізонів, ні мамонтів. Ось така книжечка. Ми з Марком йдемо по Елю. Вечоріє, але повітря таке холодне, чисте. Так, знаєте, як то зима близько. Я йшла у шапці, але шапку зняла, бо я швидко йду і мені ну, заважає. І я ще досі У тоненькій курточці, бо мені жарко. Мені жарко і до кінця цієї прогулянки я приходжу додому мокра.
Моя дорога пролягає з Київської області до Києва у садочок Елін. Це так звучить голосно, але насправді не така вже вона й далека. Але йти треба через приватний сектор, і поки ми йшли, вже зовсім звечоріло. Ми дійшли до озера і подивіться, який гарний захід сонця ми зловили. Це настільки чаруюче, воно просто заворожує. Шум міста позаду, і поряд тиша і плескіт води, холодне повітря і таємничість вечора. Така краса. Але, як ви знаєте, краса в очах того, хто дивиться. Тому дивіться на прекрасне, бачте прекрасне. А я вам зі свого боку бажаю спокійних ночей і мирного неба. Па-па, зустрінемося.